Насправді те, що німці нам передають цей комплекс, це щось унікальне і безпрецедентне у історії збройових оборудок. Чому? Тому що комплекс ще не прийнятий на озброєння в самій Німеччині, а його вже надають Україні. Чи це хороша техніка? Неймовірна. Що треба розуміти про цей комплекс? Перше і найголовніше – це те, що комплекс може засікати цілі до 100 кілометрів. Це неймовірно велика відстань. І в живому часі, в реаліях живого часу передавати ціле указання усім іншим комплексам, які є у мережі. Оце стосовно IRIS-T. Ну, плюс хороші робочі радіуси у середній частині 25 кілометрів у висоту, 40 по дальності. NASAMS теж неймовірно якісна система, розроблена на основі ракети AIM-120, одна з кращих ракет цього класу. І важлива деталь, саме ці ракетні комплекси у другому ешелоні захищають Вашингтон. Сам факт говорить за себе. Посилення і надходження цих комплексів однозначно покращить нашу систему ППО. Але маємо пам'ятати, що на 100% повної гарантії не дає жодна система. Коли лунає тривога, кожен мешканець, свідомий громадянин України має дбати про свою власну безпеку.